Вітаємо, друзі! Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо перший подкаст від Novograd City. А поговоримо з вами про те, як фермерське господарство Аделаїда практично з нуля відродило меліорацію, як збільшити врожай, як не залежати від посушливого літа або навпаки затяжних дощів. З цими проблемами все частіше і частіше стикаються аграрії Звягельщини та й не тільки. Вихід з цієї непростої ситуації знайшло місцеве фермерське господарство Аделаїда, яке практично з нуля відродило меліоративну систему. Про їхній досвід слухайте далі. Проблема меліорації земель. Унаслідок змін клімату в Україні відбувається вкрай негативний за наслідками процес погіршення умов природного вологозабезпечення. Зокрема, у зоні Полісся пересихають джерела, осушуються болота і знижується рівень води в річках. Від цього часто страждають аграрії, адже недостатня кількість води суттєво зменшує врожай. Плюс це виснажує землю. Що потрібно робити у цій ситуації, щоб отримувати вищий врожай і дбати про землю, ми запитали в експертки Олени Горбонос, начальниці Звягельського басейнового управління водних ресурсів Прип'яті. За словами пані Олени, одночасне регулювання водно-повітряного режиму ґрунтів стає одним з актуальних інструментів розвитку аграрного сектору економіки, допомагає мінімізувати вплив клімату. Територія Житомирщини розташована в зоні Полісся, де зі змінами клімату стали сприятливими умови для вирощування сільгоспкультур, що раніше були непритаманні цьому регіону. В умовах сучасних змін клімату рівень зволоження на території України є головним чинником, що обмежує продуктивність рослинництва та потенціал землеробства, розповідає Горбонос. Приклад фермерського господарства Аделаїда. Почнімо з того, що коротко нагадаємо вам про Аделаїду. Це господарство єдине на Звягельщині, яке спеціалізується на вирощуванні картоплі. Окрім того, займається вирощуванням зернових та олійних культур. Підприємство до початку повномасштабного вторгнення складалось із двох філій, однак втратило потужнішу херсонську філію і повністю перейшло до нас. Ось що про це розповідає Олеся Точицька, голова організації водокористувачів Лесині джерела, співвласниця сімейного фермерського господарства Аделаїда. Наш херсонський підрозділ розташований на лівобережжі у селі Чулаківка Скадовського району. У перший же день повномасштабного вторгнення воно потрапило під окупацію і залишається там до сьогодні. Тому у господарстві залишилась лише Житомирська філія. Вона була набагато менше капіталізована, оскільки основні засоби виробництва були на Херсонщині. Стратою через окупацію того підрозділу ми втратили сімдесят п'ять відсотків виробництва. Це більша частина автопарку, найбільше сховище і обладнання.
У нас залишались кредити, які були ніби розбиті на два підрозділи, але працювали ми вже тільки на Житомирщині. Та розуміли, що нам необхідно тут на Поліссі стати набагато ефективнішими, прибутковішими, адже врожайність була набагато гірша. Плюс потрібно було закривати ті зобов'язання, які у нас залишились. Ну і головний момент – нам вдалося деяких наших працівників вивести з окупації на Житомирщину, і треба було цим людям дати роботу. Відповідно, нам потрібно було стати ефективнішими для того, щоб цим людям нараховувати заробітну плату, щоб вони могли прогодувати себе та свої сім'ї. І саме тому ми розуміли, що треба щось змінювати, ставати ефективнішими, тому й зосередились на водній меліорації. Процес відновлення системи меліорації. Ця система має як зрошення, так і осушення, тобто воду використовують не лише на полив, але й забирають зайву. Чому ж ми вирішили це зробити? У Херсонській області ми вміли поливати. Там у нас було вже відповідне зрошення на півтори тисячі гектарів, оскільки без поливу вести фермерське господарство на Херсонщині дуже-дуже складно через набагато вищу температуру і меншу кількість опадів. А тут навіть не думали про таке, говорить пані Олеся. Відбувалось будівництво поступово. У двадцять другому році господарство найняло екскаватор, який розчистив перші канали. До цього канали, як і вся меліоративна мережа, були в дуже поганому стані. Зарослях, замулені. Там повиростали багаторічні дерева та кущі, які просто засмічували ці канали і не давали накопичувати воду. Останні тридцять років меліоративною мережею, яка існувала на наших полях, ніхто не займався, оскільки це потребує фінансування. Вважалося, що на Поліссі та у центральних областях України це не першочергові потреби, а меліоративна мережа була побудована за великою програмою Радянського Союзу. Це багато каналів, гідротехнічних споруд, шлюзи, містки, труби й колодязі. І вся ця система з початку дев'яностих років не обслуговувалась, розповідає Олеся Точицька. Допомагали господарству фахівці Звягельської дільниці БУВР Прип'яті, оскільки канали на Житомирщині відрізняються від каналів на Херсонщині. На Херсонщині вони забетоновані, і це серйозні інженерні споруди. На Житомирщині канали часто земляні, тому доводили їх до ладу. Коли ми розчистили п'ять перших кілометрів каналів, нам вдалося там накопичувати воду. Поставили засувки, щоб акумулювати воду з опадів. Тоді ж ми придбали перші поливальні машини і запустили перші сімдесят гектарів поливу на картоплю. Другий етап був у двадцять третьому році. Нам дуже пощастило, коли одинадцятого листопада двадцять другого року деокупували Херсон. І у нас за щасливим збігом там зберігся екскаватор, який росіяни не викрали, не вивезли і не зіпсували. Ми його перевезли сюди і далі вже продовжили наступний етап робіт, додає співвласниця сімейного фермерського господарства Аделаїда. Торік розчистили ще дванадцять кілометрів каналів. Тоді господарство змогло збільшити кількість води, яку можна накопичити, і запустили полив на додаткових двохсот гектарах. Купили вісім поливальних машин барабанного типу.
Плюс до того ми змогли додати ще дванадцять робочих місць. А це теж така важлива ремарка для органів місцевого самоврядування, що розвиток зрошення – це додаткові робочі місця і, відповідно, додаткові надходження до місцевих бюджетів та забезпечення людей роботою, зазначає пані Олеся. Що це дало? Це нам збільшило врожайність із вісімнадцяти тридцяти шести тонн з гектару до двадцяти восьми сорока восьми тонн. Відповідно, зменшуються ризики, і це дає нам відчуття стабільності. Потім, якщо буде збільшена вологість, ми цю воду спустимо у канали. Якщо ж навпаки буде засуха, то просто поллємо ці поля і таким чином не втратимо врожаю. Воду на Житомирщині добути набагато легше, ніж на Херсонщині, однак її потрібно і набагато менше, розповідає Олеся Точицька. З якими перешкодами стикнулись? Проблемою виявилась відсутність відповідних фахівців із досвідом роботи. Ніхто тут не знає, як поливати, як відновлювати осушення, які машини підходять, а які ні. На відміну від Херсонщини, де таких людей є чимало. Однак суттєву підтримку нам надали фахівці зі Звягельської дільниці БУР в Прип'яті, зазначає жінка. Були і конфлікти з владою. У дві тисячі двадцять третьому році, коли ми вже півтора року поливали, постійно про це розповідали і показували, в якийсь момент староста одного із сіл просто перекрив нам доступ до ставка, з якого ми робили поливання. Це було неправомірно, ми мали дозволи на полив саме з цього джерела. Він просто аргументував це тим, що ми заберемо всю воду. Хоча пізніше, коли відбувалось розслідування, ми показували розрахунки, що всю воду ми там не викачуємо. Її буде достатньо як для місцевого населення, так і на поливання. Це було дуже неприємно, були збитки. Проте з усім справедливо розібрались. Вартість проекту і дозвіл на водокористування. За минулий рік на розчищення каналів господарство витратило два мільйони гривень, а на закупівлю шести поливальних машин – десять. Як зазначила Олеся Точицька, у ці цифри не входять заробітні плати, вартість електроенергії тощо. Отримати дозвіл на спецводокористування просто. Потрібно визначитися з точками водозабору, які ви плануєте використовувати, канал, свердловина, став, річка тощо. Визначити необхідну на рік кількість води, заповнити форму, яка є типовою, та подати у ЦНАП. Протягом місяця вони мають дати відповідь. Якщо все добре, дозвіл на спецводокористування дають на три роки. Тоді підприємство щороку має подавати звіт щодо обсягу використаної води. Чи вплинуло це на рівень води? Що каже мешканка села? Про те, як на неї вплинуло будівництво зрошувальної системи, ми запитали у мешканки села Тупальці Ірини Агафонової-Ясінської. Жінка разом з чоловіком тримають велике господарство і варять багато видів крафтового сиру.
Рівень води в криницях не змінився, як і в річці. Жодної шкоди довкіллю це не завдало, а навпаки, господарство поглибило і розчистило стару річку Руденьку від Тупалець до Тиснівки, яка впадає в Тню. Далеко від села розчистили природній струмок від замулення та водоростей. Зараз там повноводна водойма, де багато бобрів. Єдине, що посушливий період минулого року наприкінці літа і на початку осені дався взнаки, але не критично. Якщо підсумувати, то з будівництвом цієї зрошувальної системи розчистили і покращили те, що багато років ніхто не рухав. Коротка довідка. Фермерське господарство Аделаїда засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в селі Чулаківка Херсонської області. Господарство почало працювати з п'ятдесяти гектарів, на яких молоде подружжя Сергій та Олена Рибалки робили перші кроки в аграрній справі. Варто зауважити, що Аделаїда – це сімейне господарство, де активно працюють батьки та їхні вже дорослі діти. Загалом це родина аграріїв у сьомому поколінні. Тож питання, яким бізнесом займатися, у сім'ї не виникало, попри те, що кожен має різну освіту – економічну, юридичну, міжнародне право, історичну. Цікаво, що класичної агрономічної освіти немає в жодного. У дві тисячі шостому році фермерське господарство Аделаїда зареєструвало Житомирську філію та розпочало свою діяльність у селі Тупальці, нині Брониківської сільської ради Звягельського району. Зараз підприємство обробляє поля в селах Тупальці, Несолонь, Тиснівка та Кропивня. Проте цікавим це фермерське господарство є саме через свою спеціалізацію – вирощування насіннєвої, товарної та чипсової картоплі. До початку повномасштабного вторгнення це підприємство мало філію у нашому районі в селі Тупальці, а після двадцять четвертого лютого переїхало повністю до нас. Сподіваємося, друзі, вам сподобався наш новий формат і ви будете надалі залишатися разом з нами.